шістдесят перший день народження Миколи Мельничука ледь не став останнім днем у його житті. До кабінету міського голови Старокостянтинова увірвався незнайомець. Чоловік тримав у руці величезний ніж і, розмахуючи зброєю, став погрожувати посадовцю фізичною розправою. Врятував життя чиновника завгосп міськради.
Зайшов наш зав господарством. Ну, я кажу: "Василь, ну, схопи за праву руку". Василь його схопив за праву руку, і він теж чоловік крепкий, і вони так сіли на стул оце. Ну, а я побачив момент, коли він відвернув на нього увагу, я скочив і схопив його за руку з ножем.
Чоловіки вибили з рук нападника ніж, скрутили його і викликали міліцію. Правоохоронці встановили, що зловмисником виявився тридцятидев'ятирічний місцевий житель, який раніше вже мав проблеми із законом. Та на момент скоєння злочину чоловік ще й перебував у стані алкогольного сп'яніння. Нині він перебуває під вартою.
В даний час даній особі пред'явлено підозру вчинення злочинів, передбачених статтею хуліганство та погрози вбивством. Дана особа знаходиться в Старостинський райвідділ. Після зібрання всіх доказів по кримінальному провадженню справа буде скерована до суду.
Микола Мельничук каже, що із нападником раніше знайомий не був, тож чому той намагався вкоротити йому віку, гадки немає. Юлія Стафурова, Старокостянтинівський район для інформаційного випуску.